Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. І так, друзяки, хочу з москалями зіграти в одну досить популярну гру в минулому. Гра називається «Хто хоче стати мільйонером?». І так, москалі, питання на мільйон, а точніше вопрос. Ваша сволочная война, ваше С В О. А. Идет по плану. Б. Все идет по плану. В. Потерь нет. Г. Потерь как не было, так и нет. Що говорите? А, потрібна підказка? Ну, дивіться. Переглядаємо моє відео про пригоди москаля на українській землі. І от там вам буде підказка на питання, яке я щойно задав. Коротко якось так. Друзяки, а тепер прохання до вас. YouTube е, знову бореться з каналом Реальний Коп, знову злітають підписки. Тому, будь ласка, переглядаємо каналчик, е, ставимо вподобайки, пишемо коменти і підписуємося. Підписуємося самі і підписуємо своїх е, друзів, знайомих. Велике прохання е, лише підписуватись тим і підписувати тих, кому ця країна, Україна, не байдужа. Хто готовий за цю країну жити і готовий за цю країну знищувати ворогів. Хто готовий цю країну захищати, будучи в формі, будучи в однострої, неважливо в якому, будучи на війні. Хто готовий за цю країну працювати і допомагати військовим, будучи в тилу. Оце ось таке прохання. Ну що ж, друзяки, відео змонтоване. Прошу переглянути, прокоментувати та оцінити. Як завжди вам говорю, Сили оборони України разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні! До речі, там на відео дуже багато мільйонерів. Правда, без рук, без ніг, без голови. Хоча, мені здається, голови в москалів ніколи й не було. Якось воно так.
Прости мене, я відчуваю біль, не відчуваю страх, знайди у тисячі надій, у правди на руках, і те, що було, запам'ятай, насниться у снах, наша надія нас приведе туди, де весна, коли настане той день. Згадаємо імена, війна закінчиться слізами від куль На стіні почнеться весна. Коли настане та ніч, згадаємо імена. Війна закінчиться сльозами тисяч родин, почнеться весна. Прости мене, я відчуваю біль, не відчуваю страх, знайди у тисячі надій, у правди на руках, і те, що було, запам'ятай, насниться у снах, наша надія нас приведе туди, де весна, коли настане той час, згадаємо імена. Війна закінчиться рядками в наших книжках, почнеться весна. Коли настане та мить і розпочнеться весна, ми дітям своїм передамо їх імена. Прости мене, я відчуваю біль, не відчуваю страх, знайди у тисячі надій, у правди на руках, і те, що було, запам'ятай, насниться у снах, наша надія нас приведе туди, де весна.